Йоу, трейдери! В даному відео підготував топ-2 стратегії для торгівлі на DEX. Я їх використовую вже більше півроку, вони стабільно приносять дохід, хоча бувають і мінуси, не без них. А також підійдуть для новеньких, які не зовсім розуміються в ринку або мають недостатньо досвіду. Тому, якщо вам цікаво, то приємного перегляду.
Переходимо на графік. Зараз почнемо якраз з першої стратегії, я її називаю контртрендова. Тобто ми чекаємо початку шортового тренду, і в цьому шортовому тренді ми працюємо від перелою. Тобто у нас був ріст, ми його проігнорували і далі почали вимальовувати лої. Від цих лоїв під лоями я ставлю лімітні ордера. Один ставлю лімітний ордер одразу під лой, а наступний я ставлю десь на відсотків 20-25 нижче. Тобто наступний ордер в мене був би десь в цьому рівні. Працюю двома ордерами, так як буває часто сильний пролив, і якщо в мене спрацює, допустимо, один ордер тут, то наступний ордер спрацює нижче. Це можна робити або як під рівні ставити, так і от 25% це я собі математично вираховую. Якраз суть стратегії полягає в тому, що є різкий пролив, ми беремо, спрацьовує ордер і ловимо відкат до попередньої зони. Тобто ми не чекаємо, що ціна підніметься вище цієї зони, ми іменно чекаємо, щоб ціна просто пішла і відретестила. Це може бути 20, 25, 30%. Відповідно, якщо немає сильного швидкого відкату, то ми, виходить, позицію повинні закривати. Тобто от ми виросли, почали падати знову до точки входу, тут ми її закриваємо. Наступна точка входу це знову ж таки буде знову від перелоя. Тобто ціна ось тут падає, у нас відкривається ще один ордер, нова ситуація, тейк 20-30% на ретест попередньої зони. Ситуація відбулась, відповідно, і так далі. Тобто стратегія полягає в тому, що ми просто працюємо від перелою. От відбулась знов, і в мене спрацював ордер. Так як на DEX, в чому суть DEX, типу на DEX, коли людина продає великим об'ємом, ціна одразу падає вниз. І якщо лімітний ордер в мене, грубо кажучи, на графіку був тут, по 586 тисяч капіталізації, то він може спрацювати і по 300, і по 400 тисяч, тому що якщо одним ордером це продали. І наступна позиція, яка після цього ордера, це буде моя покупка або покупка інших трейдерів. От. Тому загалом тут спрацював ордер десь, і швидкий відкат я закрив на плюс 30%. Тобто стратегія досить проста: впало, різко, відкупив і на відкаті швидко продаєш. Тобто 15-20, ну, до години часу. Можна подивитися наступне. Отут так само відкупили, перелой, відкат. Далі ми бачимо знову падіння. Знову ордер ставимо на перелой. У мене спрацював ордер, можна бачити по стратегії. Пішов відкат, і я на відкаті якраз це все продав. Те, що пішла далі ситуація, це вже, в принципі, не моє, але тут знову ж таки відмалювали були рівень, перелой, відкат. Наступний рівень, Перелой, відкат. Наступний рівень, перелой, відкат. І так на кожній ситуації. Перелой, відкат. Це ми торгуємо типу зниження ринку, тому що на DEX часто волатильні монети такі є високоліквідні, вони не падають палкою вниз, вони, грубо кажучи, стікають по чуть-чуть. І якраз оце стікання можна переторговувати постійно від цього перелою. Перелой відкат, перелой відкат, 20-30%. Таких трейдів можна за день взяти куча. І в середньому на відпрацювання йде не так багато часу. Ну, кажу, до 2-3 годин. Загалом по цій монеті в мене на таких перелоях зароблено $1000. В принципі, ще покажу на деяких інших графіках. От ситуація. Монета Бігі. Перелой, відкат на 50%. Перелой, відкат на 50%. Знову ж таки, перелой, відкат навіть на 70%. В даному випадку було падіння одної свічки, у мене стояв ордер, ось тут я під рівень ставив по 129 тисяч. І в мене спрацював ордер в самому низу, тому що можна глянути по трейдам, якщо нам їх прогрузить. От, було падіння різке, а це вже мій продаж, вже не прогружається. Загалом в мене ордер спрацював в самому низу, тому що провалили якраз одним великим лімітним ордером, і в мене спрацювало внизу. Швидкий відкат, швидкі гроші. Перша стратегія доволі проста, друга ще простіша. Друга, ми торгуємо по тренду. Ми вибираємо монету, яка ходить трендово. Фарт не підійде. Давайте зараз ось ця монета ходить трендово. У нас є, видно, лонговий тренд. Ми от росли, відкат. Я знов таки брав від перелою. Перелой, відкат. Поки ми падаємо, ми це торгуємо від перелою. Як ми починаємо рости, тобто ціна от долає якісь рівні і швидко виростає. Наступна стратегія — це на відкаті і не очікуючи перелою. Тобто ціна от зробила новий хай, і ми на тесті цієї зони беремо ордер. Беремо, ну, так само 20-30%, я не висиджую такі ікси. Грубо кажучи, от ми пішли, лімітний ордер спрацював тут, посиділи, відкат на ретесті цієї зони, або тут я би закрив. Далі те саме, ми ростемо, ціна падає до попередньої зони, відкат, так взяли. Далі відкат взяли. І кожен рівень вони мають утримувати. Тобто йде такий тренд, і вони утримують. Допоки вони утримують, ми це торгуємо. Тобто тут останній раз ми могли взяти, після чого було порушення. І далі я монету, в принципі, би не розглядав по даній системі. Далі можна розглядати вже з точки зору перелою. Тобто от один перелой дали, і в мене був перший лімітний ордер якраз на очікування далі перелою. Ми пішли далі вверх, і я працюю по тренду, тобто є попередня зона, і ми просто від ретесту цієї зони. Є люди, які працюють більш локально, наприклад, хочуть торгувати секундний таймфрейм, є такі скальпери, і тут така сама ситуація по аналогії. Ми робимо відкат, і кожна наступна зона буде вище. Тобто ми не маємо якби порушувати ось цього висхідного тренду, і ми повинні рухатись в ньому все вверх. І це друга така стратегія, вона працює не так стабільно, вона для мене більш ризикована в тому плані, що Хочеться завжди нижчу ціну, хочеться прям по хорошим цінам зайти, і ти не знаєш, де потім фіксуватися, тому що ми весь час йдемо вище, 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 а вдруг зараз різко пролиється. І отакий страх якби трошечки мішає торгувати по цій системі. Але загалом вона теж відпрацьовує. Я загалом торгую як від перелою, так і по тренду. Якщо я, звісно, замічаю цей тренд, тому що тренд часто замічається, коли він вже отут на хаях, і, в принципі, це не дуже актуально. Як ми тільки ростемо, тут самий сок брати, і, в принципі, якусь частину можна висиджувати. А стратегії доволі прості, кожен може собі інтегрувати, використовувати. Це працює з будь-якими графіками, навіть можемо пройтися, виділив тут монети, які всі різні між собою, але ситуації однакові. Перелой, відкат, перелой, ми упадаємо сильніше, відкат пішов, знову перелой, перелой, відкат. У мене тут були покупки, просто вони вже не прогружаються на історії. Далі знову перелой, відкат, перелой, відкат, перелой, відкат. А це вже по тренду. А ми почали йти по тренду, раз, ми тут ще не знаємо, і отут можна входити другий раз по тренду з цілями вверх. Те саме зараз. Ми рухаємося по тренду, і вартує очікувати, що ми будемо утримувати ці всі рівні і йти вверх. Відносно, знову ж таки, на локальному таймфреймі ми можемо працювати від перелою. Глобально ми вже ростемо, а локально у нас є рівні. От наш рівень, лімітний ордер поставили і 20-25% взяли на швидкому проливі, як було ось тут. Воно так виглядає, що воно не волатильно, але по факту це досить волатильні графіки, і ось цей ріст це 300%. І це все відбулось буквально за декілька годин, за годину і 5 хвилин. І от просто берете і оце базово торгуєте. Більше нічого не треба, ніяких знань, ніякої теханалізу, просто від перелою, тому що люди на паніці продають, ціна дуже різко падає, і вони там починають розпродуватись. І там якраз сплески об'єму. І на цих сплесках об'єму ви, відповідно, просто берете лонг. І у вас виходить хороша ціна. Ваша ж покупка спричиняє можливий ріст, і в цілому навіть можна швидко закриватися в межах 15-30 хвилин. Якщо чітко слідувати стратегії, то в принципі питань не повинно бути і все має відпрацьовувати доволі гарно. Якщо відео сподобалось, обов'язково постав лайк, а також переходи в мій Telegram-канал, він повністю безкоштовний. Там є вся аналітика по ринку, спот, DEX, статті, трейди, все можна знайти там.